Доброго дня, шановні леви, доброго дня, шановні глядачі! Вітаю вас на своєму каналі. Мене звати Анна, і в даному відео я хочу зробити таро передбачення на тиждень з 17 по 23 червня. Нагадую, що це загальний розклад, і він може з вами резонувати як і повністю, так і частково, тобто по конкретних ситуаціях чи сферах життя. Рекомендую також переглянути передбачення і для вашого знаку асценденту. І ми розпочинаємо з вашого ментально-емоційного стану. Дивіться, у вас буде такий, знаєте, стан, можливо, щастя, стан, коли ви чогось не можете дочекатися. Можливо, хтось планує весілля, можливо, хтось запланував народження, буде святкувати народження дитини. Можливо, ви вже не можете дочекатися, аж у вас народиться дитина, і ви, знаєте, в такому стані, я перепрошую, що російською, предвкушення. Можливо, це, знаєте, такий стан, коли якби вам камінь з плеч зняли, тобто, можливо, хтось закінчив там навчання, можливо, хтось щось там закінчив, чи, наприклад, вийшов на пенсію. Це час, коли ви відчуваєте, що якийсь період вашого життя закінчився і якийсь період розпочинається. І одночасно ви, знаєте, ви і радієте, що старе вже закінчилось, але одночасно ви і боїтеся, ви не знаєте, що буде далі, тому що це щось для вас нове. І тут, знаєте, навіть я б сказала більше страх від того, що ти не знаєш і не розумієш, як воно буде далі, що там далі, від неясності, від незнання майбутнього, так? Добре, дивимося. І це може, знаєте, одночасно, так, в когось це може бути період щастя, тому що якісь там церемонії, якісь там мають бути якісь події важливі, так? Але в інших це може бути такий стан, що, я б сказала, стан двоякості. І ніби і добре, але одночасно ти не знаєш, ти боїшся, що там. Давайте подивимося, яким буде для вас цей тиждень. І ми розпочинаємо зі сфери роботи. Добре, якщо ми говоримо про сферу роботи, то тут може бути такий момент, що Можливо, це не та робота, на якій би ви б хотіли працювати. Це, знаєте, вже, я б сказала, якась така певна пасивність. Ви, можливо, зрозумієте, що на цьому місці роботи ви витрачаєте тільки свій час, тільки себе, свій потенціал, і, скажімо так, воно нікуди не рухається, немає нічого, немає жодного розвитку. Можливо, це, знаєте, відсутність, у вас відсутній якийсь певний план, і ви не знаєте, що робити далі загалом з цією роботою. Це також момент якоїсь, знаєте, певної пасивності, так? Тому що, можливо, просто ви будете в відпустці або, я не знаю, чи лікарняний, чи ще щось, і ви не будете достатньо часу присвячувати своїй роботі. Можливо, ви під час виконання обов'язків ви не дуже поглиблено вивчаєте цю тему чи якогось проєкту, так? Ви не поглиблено це вивчаєте, робите якось це поверхнево і знаєте, а якось там буде. І давайте подивимося, про що нам говориться карта для людей, які мають роботу. Ну, а тут, скоріше за все, у вас, дивіться, тут може бути один момент, що ви в відпустці і ви просто радієте, що я не на роботі, взагалі про цю тему не думаєте, раз. Другий момент. Це може бути, що ви дізналися, що це стосується жінок, що ви дізналися про свою вагітність і, відповідно, підходите до цієї роботи, знаєте, так якось, ну, працюєте, я б сказала, на відстані витягнутої руки, тобто, знаєте, ну, виконуйте, то й виконуєте обов'язки, так, аби тільки це зробити. А якість, скажімо так, вашої роботи, вона не має значення. Тобто, знаєте, це таке, ну... Далі, це, можливо, те, що ви повернулися на роботу, чи після відпустки, чи, наприклад, після декрету. І ви ніби і задоволені, але у вас ще, знаєте, ви не знаєте, за що взятися, ви не знаєте, як це робити, можливо, дуже багато чого змінилося, можливо, якийсь просто такий, знаєте, період, ніби ви і хочете щось робити, ніби вам і добре, але одночасно ви нічого не робите, тому що якийсь такий, знаєте, стан, а за що братися, а що робити, і знаєте, і ви от в такому стані могли підзависнути. Можливо, просто, знаєте, це період, коли вам добре, що ви ходите на роботу, ви добре себе тут почуваєтеся, але, по суті, просто немає самої якби роботи, так? Немає чого робити, тому що керівництво виїхало, немає, наприклад, чи взяло відпустку і немає якихось завдань до виконання.
Добре, давайте подивимося. І це можна сказати, що, знаєте, це у вас такі на роботі більш, для деяких це може бути більш такий, знаєте, як то говорять, лайтовий період, коли ти собі просто ходиш на роботу або тільки ходи. Добре, давайте подивимося, про що говориться карта для людей, які шукають роботу. Так, є можливість знайти можливість працевлаштування на цьому тижні, але, скоріше за все, не в тій сфері, в якій би ви хотіли. Не, можливо, не та робота, яку б ви хотіли. Можливо, також працевлаштування на роботі, яка, по суті, вам не дасть нічого. Не дасть росту, не дасть реалізації ваших амбіцій. Дивимося, що у вас по сфері фінансів. Дивіться, ті, хто працюють над власним проєктом, як додатковим чи другим джерелом доходу, проблема може бути в тому, що у вас відсутність плану. Ви не знаєте, як діяти. Ви, можливо, дієте трохи хаотично, і це може призвести не лише до якихось того, що ви, наприклад, вкладаєте гроші, знаєте, отако, сьогодні на це, сьогодні в це я вкладаю, а може це призвести ще додатково до того, що ви можете ще й додатково втратити гроші. Це взагалі можуть бути також інвестиції або вкладення не в те, що так насправді вам треба для того, щоб реалізувати цей проєкт. Так? Ну, наприклад, ви вкладаєте в рекламу, в саму круту, саму таку хорошу, хорошу рекламу вашого чи бізнесу, чи ваших послуг, так? А сторінка у вас ледво дихає, сторінка у вас, наприклад, візуально погано вона зроблена. І, відповідно, стільки грошей ви б не вкладали в ту рекламу, це вам не допоможе, доки ви не зробите хорошої якості сторінку. Раз. Другий момент, це, я не можу сказати, для людей, які собі спокійно там працюють як наймані працівники, я не можу сказати, що буде на цьому тижні якийсь прихід. Ні. Якщо ви очікували, що отримаєте там від держави якісь там соцвиплати чи ще щось, то ні. На жаль, це може бути відтягнуто в часі. Дивимося, що у вас по стосунках з вашим оточенням. Знову ж таки, сварки, чвари, непорозуміння, невміння знайти спільну мову, невміння знайти компроміс. Дивимося, про що нам говорить ця карта для людей, які мають стабільні романтичні Стосунки. Ну, дивіться, тут що може бути? В першу чергу, це може бути сварки, пов'язані з майном або зі спадщиною. Ну, наприклад, ви отримали в спадок хату, припустимо, чи від якихось там родичів, так? Ви говорите, що я хочу цю хату залишити, хочу зробити там ремонт, а ваш партнер говорить, та для чого продавай цю хату, нам треба гроші, так? Це саме може стосуватися і стосовно вашої теперішньої нерухомості, наприклад, тої нерухомості, в якій ви мешкаєте. Може бути так, що ви, припустимо, маєте хату, ви хочете купити нову хату, ваш партнер говорить, що вистачить нам придбати квартиру десь в центрі міста, припустимо, так? Тобто можуть бути сварки стосовно вашого сімейного бюджету, що неправильно розподіляються гроші, що не на то витрачається, так? І тут невміння і, можливо, навіть і небажання знайти спільної мови. Дивимося, про що нам говорить ця карта для людей, які шукають романтичні стосунки. Тут можуть бути, знаєте, що сварки з потенційними партнерами, тому що ви, наприклад, спрямовані на те, що ви хочете стабільних стосунків, які за собою там тягнуть зустрічання, потім шлюб, народження дітей і так далі. А ці люди, які трапляються у вашому житті, вони тільки і виключно хочуть, ну, скажімо так, легких стосунків, без жодної відповідальності. І тут, знаєте, невміння знайти мови. Або, наприклад, що ці потенційні партнери говорять, я не вірю взагалі в інститут шлюбу, а ви говорите, а я вірю. І у вас на цій почві, можливо, на якихось певних релігійних питаннях, чи якихось певних традиціях на цій основі у вас можуть виникнути конфлікти і, скажімо так, небажання спілкуватися з цією людиною. Ну, тому що це нормально. Для чого зустрічатися, припустимо, з людиною, яка вважає, що інститут шлюбу не існує, а ви вважаєте, що існує і має місце бути. І це цілком нормально. Дивимося, що вам принесе радість. Так, радість принесе легкість. Можливо, саме ви дізналися про свою вагітність. Радість принесуть ваші діти. Для когось це може бути якась поїздка. Така, знаєте, яка дозволить вам <laughs> стряхнути стариною, комусь дозволить відпочити. Для когось принесе радість, можливо, якийсь новий проєкт чи щось нове хобі. Так, це... Але тут, скоріше за все, може бути, радість принесе, що вас можуть запросити на народження чи на хрестини дітей. Так? І це вам якби допоможе трішечки розвіятися і набратися сили. Так? Можливо, для когось це якесь знайомство. Так, далі дивимося, на що необхідно звернути увагу. Так, звернути увагу необхідно на те, що, можливо, ви занадто задовго засиділися в своїй апатії, в своєму незадоволенні тому, що вам пропонує світ, пропонує ваше оточення. І ви якось, можливо, аж занадто довго концентруєтеся на негативних моментах свого життя, на якійсь своїй апатії. Добре. І давайте подивимося, які у вас рекомендації на даний тиждень. Так, якщо у вас не складаються стосунки з вашим партнером, і якщо ви бачите, що нічого з цих стосунків не буде, то може час стати самостійною чи самостійним і піти в новий світ. Якщо у вас є можливість чогось позбутися, можливість бути більш самостійним, використайте цю можливість. Не бійтеся того, що ви будете самі, тому що завжди в вашому оточенні знайдуться люди, які вас в цьому підтримають. І це, скоріше за все, будуть ті люди, на яких би ви ніколи в житті не розраховували. Адже саме незалежність дасть вам можливість жити і відчути, посмакувати на максимум цим життям. Ну що ж, шановні раки, можливо, в деяких моментах вам захочеться опустити руки, тому що щось прийде, щось відійде в вашому житті. Але вам рекомендація: не бійтеся, не бійтеся самостійно, не бійтеся літати самому без підтримки будь-кого. Тому що пам'ятайте, що у вас є ви, людина, яка завжди буде підтримувати вас. А я вам дякую за перегляд. Бажаю вам хорошого тижня і якомога легше перенести будь-які кризові ситуації, незважаючи на те, чи вони великі, чи вони маленькі. До нових зустрічей!